Вітаємо всіх вас на невеличкій прес-конференції щодо початку нового дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року. Прес-конференція стосується організації освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти саме завтра, з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. перше вересня, як завжди, це у нас початок нового навчального року. Але для нас він дещо в іншому форматі, ніж ми очікували. Насамперед ми налаштовувалися на те, що частина шкіл із нашої мережі шістдесяти восьми почне працювати очно. Але життя все-таки коригує наші плани, тому прийнято рішення, що з першого вересня дві тисячі двадцять третього року навчальний рік розпочинається очно. Саме це передбачено рішенням виконавчого комітету, яке прийнято у нас на днях, зокрема двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, в якому саме записано, що з першого вересня очне, е, розпочинається онлайн навчання у закладах загальної середньої освіти. А зокрема, більш детальніше на цьому рішенні зупинюся дещо пізніше. Хочу насамперед, е, розпочати саме із навчального року, із його тривалості. Ви знаєте, що тривалість навчального року визначається саме, е, Кабінетом міністрів України. Так, була постанова Кабінету міністрів, яка визначила, що, е, навчальний рік з першого вересня по двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Але це абсолютно не означає те, що наші діти будуть навчатися аж саме до двадцять восьмого червня. Це самий-самий кінцевий термін, який можливий для здійснення освітнього процесу. Загалом ми регламентуємося нашими сто сімдесятьма п'ятьма робочими днями, і саме оці сто сімдесят п'ять навчальних днів за, е, попередніми прорахунками, за календарем, ми повинні завершити тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто та структура навчального року, яку зараз затверджують наші заклади освіти, останній дзвоник двадцять, тридцять першого травня двадцять четвертого року. Знову ж таки, це попередньо, бо попереду зима, попереду не знаємо ще, що може трапитися з боку підступності нашого ворога. Тому орієнтуємося на тридцять перше травня. Посеред навчального року, як буде все гаразд, у нас обов'язково буде тридцять календарних днів канікул у дітей. Зокрема, знову ж таки, всіх цікавить, коли ж ми завершимо перший семестр. Перший семестр буде завершений двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року. Ось така структура навчального року. Але наголошую ще раз на те, що з огляду на особливості проходження взагалі нашого життєвого процесу можуть вносити зміни до структури навчального року. Отже, ми розпочинаємо рік онлайн. Проте поряд з цим зазначене рішення виконавчого комітету передбачає, що з огляду на безпеку З огляду на наявність найпростіших укриттів, якщо у нас будуть стверджені, рекомендовані ці найпростіші укриття до використання під час освітнього процесу, якщо у нас буде дозвіл військової районної адміністрації, ми можемо розпочати у школах очний процес. Це все відображено у рішенні. Але знову ж таки, коли ми вийдемо очно, все залежить від того, коли до нас е, якомога е, від нас віддалиться лінія фронту. Тобто чекаємо на дуже ефективну роботу наших Зе Се У і ми сподіваємося, що якомога швидше сядемо за парти. Робота по ремонту найпростіших укриттів продовжується. Як уже було раніше озвучено, робота в двадцяти найпростіших іде. Частина на сьогоднішній день у них уже завершена, але продовжуємо ремонтуватися. Інша складова частина для відновлення освітнього процесу очно – це у нас наявність питної води. Питної води гарантованої якості. З цією метою у тих закладах освіти, де ремонтуються найпростіші укриття, працюємо над, над тим, щоб встановити системи очистки води і, у свою чергу, щоб ця очищена вода потрапляла до харчоблоків і до умивальників. Це друга вимога, яка, без якої ми не зможемо від, почати очний процес. Третя вимога – це, а вже ж, дотримання пожежної безпеки. Це, у свою чергу, і автоматичні протипожежні сигналізації, це і блискавкозахист, це і обробка дерев'яних покрівель. Тобто це все у нас відбувається у комплексі. Майже, не майже сьогодні. Сьогодні ми вже завершили процес формування мережі. Дуже складний цей такий процес, тому що ми насамперед бачили ще відток нашого учнівського контингенту протягом навчального року. На жаль, ми такий відток фіксуємо і станом на сьогодні. Станом на сьогодні у наших закладах освіти буде навчатися трохи більше сорока одної тисячі осіб. Якщо говорити порівняно з попереднім роком, то у свою чергу ця мережа зменшилась на три тисячі триста осіб. Це значний відток учнівського контингенту. Але поряд з тим хочу зазначити, що у нас всі школи розпочинають свій навчальний процес, навіть ті, де будівлі зазнали значних ушкоджень. Всі починаємо, у всіх є класи, у всіх є педагогічні колективи і однозначно учнівські колективи. Без учнівських колективів не було б ніяких інших колективів у закладах загальної середньої освіти. Якщо говорити за першокласників, то хочу зазначити, що цього року у нас першокласників більше на чотириста п'ятдесят шість осіб, і ми їх прийняли три тисячі двісті двадцять. Якщо знову ж таки говорити, знаєте, у нас вже якось категорії були ковідний період, зараз у нас довоєнний і воєнний період. Якщо ж говорити про кількість першокласників, В останній мирний рік перед війною, то у нас на сьогоднішній день зменшилося на одну тисячу чотириста сімдесят дві особи. Тобто тридцять, на тридцять один відсоток менше ми маємо цього року першокласників в порівнянні з дві тисячі двадцять першим — двадцять другим навчальним роком. Якщо ж говорити за старшокласників, то слід зазначити, що старшокласників, е, у нас так само менше і менше їх приблизно, е, одинадцятикласників на двісті осіб. Так, як бачите, ми маємо відток, але поряд з тим ми всі раді вітати у нашій системі освіти наших дітей. Ми дуже сподіваємося, що наші діти будуть разом з нами. І всі ми сподіваємося, що після війни до нас всі повернуться. Бо на сьогоднішній день за кордоном перебуває наших учнів двадцять сім відсотків. Якщо говорити порівняно з початком війни, то за кордоном перебувало спочатку сорок один відсоток дітей, потім ми до тридцяти відсотків, зараз залишається двадцять сім учнів. Практично всі з них залишаються з нами в наших закладах освіти. Сподіваюся, це все-таки говорить про те, що у свою чергу в нас непоганий рівень освіти. Якщо ж говорити за саме головне, перше вересня – це підручники. Ви знаєте, що в тому році п'ятий клас ми підручники взагалі не отримали. Хочу зазначити, що отримання, забезпечення учнів підручниками – це насамперед завдання Міністерства освіти і науки. Міністерство освіти і науки відіграє певні конкурси на замовлення підручників, потім на їхній друк і на доставлення до обласних центрів. Ми вже отримуємо від обласних центрів. В тому році наші п'ятикласники навчалися за електронними підручниками. В цьому році ми почали отримувати. Сподіваємося, що далі ми доотримаємо для п'ятого класу. На сьогоднішній день для цього класу маємо підручники з математики у повному обсязі, той, що потрібен для нашої кількості учнів. І також ми ще отримали на вісімдесят відсотків від потреби підручники з природничих наук. Ще надруковані підручники з української мови, чекаємо, коли вони до нас будуть доставлені. І на цьому, на жаль, поки що планів по доставці підручників до нашого обласного центру для п'ятого класу поки що немає. В цьому році також ми отримуємо підручники для шостого класу, які йдуть, які йдуть за програмою нової української школи. Саме для цього класу забезпечення підручниками на рівні держави краще, тому ми вже отримали англійську мову, польську мову, французьку, німецьку, відповідно, у повному обсязі. Отримано математика, зарубіжна література, природничі науки, Історія, технології, українська література і українська мова на дев'яносто відсотків. Взагалі ще не отримали підручники, такі як інформатика, географія, культура добросусідства, здоров'я, безпека, етика та інші. Сподіваємося, що ці підручники ми ще отримаємо. Це щодо забезпечення підручників. Всі решта класи за роки війни не друкувалися, ми використовуємо той фонд, який у нас є. По тому фонду у нас забезпеченість дев'яносто п'ять — сто відсотків непогано. Але поряд з тим, на сьогоднішній день на сайті Міністерства освіти, на сайті Інституту модернізації змісту освіти викладені всі види підручників всіх, всіх авторів у електронному форматі. Щодо організації освітнього процесу, то заклади освіти відпрацювали повністю із своїми колективами, хто буде викладати. Частина вчителів так знаходиться за кордоном, але поряд з тим, оскільки у нас процес онлайн, ніяких збоїв у закладах освіти не повинно бути. Також ми працюємо над тим, щоб забезпечити безпеку всіх учасників освітнього процесу, коли ми вийдемо очно. На сьогоднішній день проводиться ряд тренінгів, такі як, наприклад, надання першої домедичної допомоги з огляду на нові ситуації, які в нас виникають. Відпрацьовуємо також іще над тим, як поводити себе у тих надзвичайних ситуаціях, яких в нас не було до війни, наприклад, мінна небезпека. Нам в цьому допомагають дуже багато громадських організацій, зокрема, два останні тренінги нам будуть зараз проводити з нами тренери Червоного Хреста. Тобто зараз відпрацьовуємо все над тим, щоб в майбутньому був безпечний освітній процес очно. І дуже сподіваємося, що ми до нього повернемося якомога швидше. А для цього ідуть і ремонтні роботи, і відновлювальні роботи, і процес підвищення кваліфікації вчителів. Тобто все створюємо для того, щоб був безпечний освітній процес. Дякую. Будь ласка.
Можете сказати, будь ласка, ви сказали, що паралельно відбувається ремонт найпростіших укриттів. В скількох іще закладах відбувається? На сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, тринадцять, да, у нас запускається саме в форматі очного навчання, і скількох іще?
Зараз не запускається очне навчання, це те, що можливо. Загалом ремонтні роботи розпочаті зараз в двадцять одному закладі загальної середньої освіти. Поряд з цим існує ряд домовленостей, де ми відремонтуємо більшу кількість, більше Укриттів. Так, Save the Children у нас вже взяло п'ять закладів для ремонтних робіт. І на сьогоднішній день у них відбувається підготовка тендерної документації саме англійською мовою. Далі у нас також ще у свою чергу є домовленість, досягнуто домовленостей із народним депутатом Олександром Васильовичем Гайду про те, що вони ще також два найпростіших укриття у закладах освіти візьмуть. Також нам буде допомагати народний депутат Ігор Володимирович Копитін, так само ще візьме одне найпростіше укриття. І на сьогоднішній день підтвердженим вже є одне сховище в одній із шкіл міста, яку буде ремонтувати Міжнародна організація міграції, і з ними паралельно ще йде підготовка до вибору об'єктів для ремонту інших найпростіших укриттів. Будь ласка.
А, Чи правда, що е, існує вимога для вчителів проводити онлайн е, заняття, перебуваючи безпосередньо е, в школі на місці? Е, чи обладнані ці школи е, необхідними укриттями і е, відповідним е, інтернетом? Е, тому що нам от в редакцію е, NikVesti е, надійшла скарга від е, батьків учнів п'ятдесят, е, е, школи номер п'ятдесят. Е, Вони зазначили, що е, в школі недостатньо обладнана, обладнане укриття, а також е, вчителі не можуть ефективно проводити заняття, тому що там е, низький е, рівень інтернету, Wi-Fi, тобто...
У кожній школі є інтернет, який оплачується за кошти міського бюджету. Щодо його швидкості, на наступний рік ми плануємо збільшити швидкість, але саме в п'ятдесятій школі на сьогоднішній день відбувається ремонт найпростішого укриття за всіма отими вимогами, які від нас вимагає Де Ес Ен Ес, і рекомендації будуть дотримані. Тому, тому у свою чергу, знову ж таки, всі е, люди, які працюють, мають свої посадові інструкції, так чи ні? Точно так само, як ви маєте свої посадові інструкції. І інколи, не то що інколи, е, вчителі так само повинні відпрацьовувати той свій час, який передбачений е, на виконання певних завдань в інструкції. Не завжди все можна відпрацьовувати дистанційно.
Ага, тобто ну, вони повинні перебувати на своїх робочих місцях в навчальних закладах у навчальному році. А чи це іноді? От, е, я просто не до кінця зрозуміла.
Для цього є керівники закладів освіти, які чітко знають, хто чим повинен займатися в них з кожн-, з кожного працівника, від педагогічного працівника до інших працівників у закладі освіти.
Будь ласка.
Чи вистачає взагалі зараз вчителів? І може, предметників якихось не вистачає?
На сьогоднішній день найбільший рух у нас відбувається по вчителям початкових класів. В деяких закладах освіти їх було буквально ще на тому тижні недостатньо, але рух по кадрах відбувається і навіть буде відбуватися, напевно, ще завтра деякі останні рухи будуть у нас іще.
Зрозуміло, дякую.
Можна також ще уточнююче питання, ну, оскільки навчання не буде онлайн, втім, як ви вже сказали, є навчальні заклади, які готові включитися в будь-який момент уже в очне навчання. Скільки на сьогоднішній день у нас таких саме закладів, які готові, умовно кажучи, там в будь-який день почати уже очне навчання із забезпеченням цього найпростішого укриття?
Найпростіші укриття у нас вже є відремонтовані, але оскільки ми вже знали, напевно, з початку серпня місяця про те, що ми не будемо працювати очно, то ми ще, комісія в нас створена про перегляд цих захисних укриттів, але ми по закладах загальної середньої освіти ще не їздили. Як, якомога більше буде відремонтовано, і десь, я думаю, що десь з п'ятнадцятого під кінець вересня ми вже будемо об'їжджати комісійно, перевіряти ці захисні укриття. Тобто, в принципі, захисні укриття, вони ремонтуються, є вже відремонтовані, але поряд з цим, оскільки онлайн, поки що можемо відтермінувати процес прийняття. Але, знову ж таки, на сьогоднішній день не було такої необхідності мати на руках акти уже комісії.
Скажіть, будь ласка, ви назвали цифру, скільки зараз є дітей, а є у вас цифра, скільки дітей В П О зареєстровано в саме?
А, так, вибачте, я не згадала про це. Стосовно внутрішньо переміщених осіб, то у нас їх в цьому році на сьогоднішній день тисяча сто сімдесят сім осіб. Із них чотириста осіб з тимчасово окупованих територій. Вони в нас є в дистанційних класах.
Можна також уточнення. Ви сказали, двадцять сім відсотків учнів перебуває за кордоном. Це тобто ті учні, які за межами нашої держави, однак вони залишаються в структурі навчальних закладів, будуть навчатися онлайн.
Да? Да.